Перш ніж перейти до теми моєї доповіді, треба зазначити, що до кінця 20-х років минулого століття була повністю сформована мережа місцевих музеїв на північному лівобережжі, і станом на 1939 рік на лівобережжі працювало 10 музеїв: Новгород-Сіверський, Сосниця, Прилуки, Остер, Сновськ, Конотоп, Глухів, Ромни, Путивль, Охтирка і Охтирка. В 20-х роках очільниками музею були представники наукової, освітянської та творчої інтелігенції. І що стосується безпосередньо теми доповіді, треба зазначити, що коли в Україні ще тривав пошук ефективних шляхів створення пам'яткоохоронної системи, весь тягар практичної роботи цієї по збереженню національної культурної спадщини покладався на музеї взагалі і на провінційні музеї зокрема. На початку 20-х років їх праця мала дуже такий малий відгук зі сторони влади, місцевої влади, цілковита нестача коштів була на функціонування музеїв, але поступово органів внутрішніх справ УСРР видав розпорядження, яким заборонялось розкопку курганів, тільки або їх можна було проводити тільки з відома органів наркомосвіти. Але однієї заборони було недостатньо, і музейні працівники обходили кожне село, місто, околиці міст, брали розписку у селян, людей, на ділянках яких знаходилися археологічні пам'ятки, про заборону оранки та самостійних розкопок. А згодом Укрголовнаука почала видавати вже для музеїв відкриті листи, завдяки яким вони могли проводити офіційні археологічні розкопки, дослідження археологічних пам'яток. І з музеями провінційними працювали провідні спеціалісти цієї галузі, з Роменським і Сумським музеєм. Документи архівні засвідчують особливо плідний етап роботи в справі охорони культурної спадщини Конотопського музею в 1923-24 роках за часів директорства Марка Ванштейна. Зроблено було обстеження пам'яток в селі Шабалінів Коропського району, де знаходилась усадьба Богданової Попови, першої жінки-хіміка, співробітниці Дмитра Менделєєва. Було також обстежено церкву у селі Гірявка, пам'ятки, пов'язані з життям і діяльністю видатного українського історика Олександра Лазаревського.
Наступним і більш таким печальним директором Конотопського окружного музею був Олег Поплавський. Ми знаємо більше його як людину, яка <clears throat> зруйнувала склеп останнього гетьмана України Кирила Розумовського. Але, дивлячись <clears throat> правді в очі, треба сказати, що до того, як він це зробив, він зробив дуже багато і в царині охорони культурної спадщини. Саме Поплавський дослідив Батурин і звернувся до влади з проханням створити тут заповідник. Хоча в документах його не звучало слово «заповідник», але він презентує усі фортифікації, цивільні та культові споруди Батурина як єдиний комплекс. Іноді з метою збереження пам'яток музейникам доводилось звертатись навіть до суду. Саме в такий спосіб була визначена доля будинку Кандиб у селі Кириловка Карабутівського району, який був проданий Дубов'язівському цукрозаводу. Врешті-решт, в лютому 24-го року будинок Кандиб серед інших п'яти пам'яток був зареєстрований і взятий на облік Конотопською укрполітосвітою. Внесок у справу охорони зробив і Борзнянський музей, хоча цей музейчик існував всього лише 4 роки. Він був заснований в 1920 році, в 1924 році його було злито разом з експонати передані до Конотопського окружному музею. Але за час свого існування співробітниками до музею були перевезені бібліотеки поміщиків Імшенецьких, Самойловичів, Глушановських, Белозерських, Ге, всього 2600 томів. Крім того, музею були передані 57 картин і 5 скульптур із колекції художника Івана Ге. У грудні 19-го року розпочав роботу Прилуцький музей. І треба сказати, що співробітники дуже активно взялись до справи охорони. У квітні 20-го року звернулись вони за допомогою до Прилуцького відділу народної освіти, з'ясувавши, що у селі Весьбахівка, нині Білорічиця, у маєтку Рахманова, розкрадаються рукописи та стародруки. Після втручання місцевої влади пам'ятки ці з цього маєтку були передані до музею. Важлива була робота, зроблена по збереженню багатющої колекції палацу Галаганів у Сокиринцях і тільки завдяки доньки священника із Сокиринець Ольги Матвієвській, яка впорядкувала описи пам'яток, що знаходилися у Сокиринському палаці. А в лютому 1920 року за дорученням Прилуцької освіти була взята під охорону і вся Сокиринська збірка. В цьому ж році там створили шпиталь для поранених червоноармійців, і це була загроза для колекції. Але тільки кілька місяців проіснував шпиталь там, а вже в 1925 році на 100 підводах збірку було перевезено до Прилук. Дуже активно, помітно активізувалась пам'яткоохоронна робота Прилуцького музею з приходом на посаду директора Василя Маслова. Під час експедиції до Густинського Ладанського монастирів було сфотографовано монастирські будівлі. Він своїм фотоапаратом зробив 133 світлини. Були впорядковані реєстри культового музейного майна музейного значення в храмах Прилук. Опрацьовано реєстр пам'яток Прилуцької округи, до якого війшли 87 культових споруд, збудованих до 1850 року, 7 пам'яток природи і 8 могил видатних діячів Прилуччини. Заслуговує увагу нашу і історія, пов'язана з зусиллям Василя Маслова залишити в складі музейного зібрання унікальний експонат – вертеп із Сокиринського маєтку Галаганів. Навесні 1927 року постало питання про передачу вертепу до театрального музею при Академії наук. І тоді ж керівник театрального музею Рулін писав: «Галаганівський вертеп є пам'ятник давнього оригінального театру українського, що не має собі подібних. Через це й мусить він переховуватись в Українській академії наук, в Українському театральному музеї. Наукова установа потребує для своїх дослідів оригіналу». У вересні ж того року вертеп разом з 36 ляльками та текстами вистав на 52 аркушах був привезений до Києва. При цьому театральний музей взяв на себе зобов'язання протягом 27-28 років підготовити копії ляльок та текстів і надіслати до Прилуцького окружного музею. Наразі невідомо, чи дочекався музей обіцяного. Що тепер ближче до рідних ніжинських музейників. Ніжинський окружний музей специфічний був музейний заклад, тому що існував при учбовому закладі. Тому не було організовано такої Більш масштабної роботи, як в інших провінційних музеях, тому що зачастую керівниками, співробітниками музею були викладачі, які суміщали свою основну роботу з музейною роботою. Але, попри все, їм вдалося врятувати значну кількість пам'яток від вивезення та знищення комцвітфондів. А коли наприкінці 20-х років в Ніжинському окрузі розпочалася реквізиція дзвонів для передачі рудметторгу, музейники домоглися безпосередньої участі в цьому процесі. І дзвони підлягали утилізації тільки після узгодження з інспектурою освіти та Ніжинським окружним музеєм. В листопаді 20-го року було відкрито Роменський музей. І теж дуже активно проводив пам'яткоохоронну роботу цей музей, який мав дуже довгу назву Роменський народний музей мистецтва, науки та промисловості. Результатом попереднього обстеження музеєм повіту став реєстр позамузейних пам'яток, головним чином культових споруд 17-19 століття. Співробітники музею також рятували від знищення архіви повітових установ міста Ромни. В 1931 році вони обстежили Успенську церкву у селі Лютеньки, що була побудована коштом гадяцького полковника Бараховича. Бо суттєву загрозу храму та дзвіниці створювали місцеві так звані войовничі безвірники. Трішечки про Глухівський музей. Глухівський музей навесні 20-го року спорядив експедицію до села Волокітіна з метою обстеження покинутого на призволяще маєтку графині Алтуф'євої, але врятувати вдалося лише бібліотеку. Приваблювало Волокітине музейників як центр порцелянового виробництва. Представники Глухівського окружного музею у Покровській церкві Волокітини виявили три великих люстри та унікальний фарфоровий іконостас на облік і взяли на облік як культурно-історичну пам'ятку. За архівними даними, принаймні до 1938 року іконостас знаходився у селі Волокітині. За моїми даними, в наш час незначна частина елементів цього іконостасу знаходиться у фондах та експозиції Шосткінського і Путивльського краєзнавчих музеїв. Співробітники Путивльського музею оглянули влітку 29-го року Мочинський монастир, домоглися виділення вон коштів на ремонт та охорону цього архітектурного ансамблю. У селі Ярославка також був завдяки музейникам збережений старожитності з будинку поміщиків Кочубеїв. Був складений реєстр, який налічував 200 предметів, серед яких були картини, меблі, порцеляна, старовинні книги та рукописи.
У травні 1926 року було вирішено провести первісну реєстрацію пам'яток культури. За даними Укрголовнауки, протягом 1926-28 років на терені Північного Лівобережжя було зареєстровано 110 пам'яток, із них 83 архітектурні, 8 археологічні і 19 історико-революційні. До категорії пам'яткоохоронних заходів можна віднести спроби реституції культурних цінностей. ВУАК надсилав листи до діалог з відповідними установами про повернення експонатів, переданих з провінційних до центральних музеїв. Це ж також давало шанс нарешті припинити практику побудови відносин за принципом центру та периферії, яка характеризувала дореволюційні та пореволюційні стосунки між Україною та Росією взагалі і музейну політику зокрема. Так, співробітники Ніжинського окружного музею в 1932 році намагались повернути речі, які були передані в Харківський музей Артема протягом 25-26 років, а це було близько 200 предметів. А також розглянути питання про повернення до Ніжина пам'яток, що потрапили до Московського історичного музею під час заходів до 50-річчя з дня смерті Миколи Гоголя. Місто планувало у 1934 році відзначати ювілей 125-річчя з дня народження письменника і створити ювілейну експозицію. Співробітники <clears throat> Шосткінського музею намагались повернути унікальний архів Шосткінського порохового заводу. Йшлося про повернення найстарішої частини заводського архіву, яка була вивезена ще в 1873 році до Санкт-Петербургу для тимчасового використання, але потрапила до фондів артилерійського музею. Принципове питання повернення пам'яток місцевого значення була і позиція директора Роменського музею Семенчика. У січні 1932 року він звернувся до НКО України з проханням допомогти одержати хоча б дуплети знайдених на Роменщині пам'яток, що перебували в фондосховищах Московського історичного музею та Ермітажу. Таким чином, у перші пореволюційні роки розгорнулася масштабна робота по збереженню національної історико-культурної спадщини, яку <clears throat> проводили і очолювали науковці та краєзнавці. Але головний тягар лягав все ж таки на працівників музеїв. В 20-х роках серед головних напрямків пам'яткоохоронної роботи місцевих музеїв були і охорона, і облік, вивчення, ремонт позамузейних пам'яток. Музейні працівники намагались налагодити співпрацю з представниками місцевої виконавчої влади.
Керівники музеїв звертали увагу посадовців на окремі об'єкти, як на пам'ятки загальнонаціонального значення, зокрема в Батурині, Прилуках, Острі, Новгород-Сіверському. Створили кореспондентську мережу, що дозволяла відстежувати долю позамузейних пам'яток. Вони складали реєстри рухомих і нерухомих пам'яток в межах своїх територіальних повноважень, долучались до загальнодержавних процесів, реституційних процесів. За результатами досліджень цих об'єктів було запроваджено до наукового обігу значну кількість фактологічного матеріалу з історії вітчизняної культури, формувалась громадська думка про історичну та естетичну цінність пам'яток історії та культури. Дякую за увагу.